Доброе утро.
Добре.
З кофейком вас усіх. Задають вопрос кругом. Жінки, не мені. Та й мені задають другий раз. А де жінка робить, і неї питають, де робить. Та де робить, ніде не робить. А ще є, пишуть, що треба йти працювати, треба йти працювати. Ось дивіться, я з утра пішов, приніс фарш, цибуля, мука, яйця, ну хліб, хліб це вже готовий. Це ж його треба все переработати, щоб ми зійшлися вечором і було що до столу. Це що не робо. А скільки ось натоптали за вчора на полу. Скільки одежі накидали.
Ой, нога моя гола.
<laughs> Скільки одежі натоптали, ой Боже. А що, ми зібралися всім. Пока-пока.
Так вам же ж заплатять.
Я тобі десяточку положив на стіл. Будете йти, будете йти на вулицю, зайдете в магазин, щось купите собі поїсти, води, наприклад.
На пропой.
Бо сьогодні на вулиці жарко.
Буде жарко, да?
Да, буде жарко. Ну мені зараз уже жарко, я не знаю. Ну буде жарко, ну літо.
Угу.
Так що, <clears throat> дивіться, все таке. Что, Богданчик, моля нету. Не літає моля.
Чего?
<laughs> Чего, чего?
Чего? Я просто показываю еще, что не будем.
Что? Понятно, понятно. Так, буду я собираться, бо робота не жде. Як кажуть, робота не вовк, в ліс не втече, ну, все равно
Якось не сходиться, да?
якось, да, якось надо. Ну що, поїхав, ти тут працюй. Що ти сьогодні будеш готувати?
Угу. Та пельмені ж.
А,
Пельмені буду ліпити і морозить, щоб було що їсти. Вареника нема, пельменя нема, нічого нема.
понятно.
Своїм лежанням оце все пуста морозилка.
Пуста, одні пусті контейнера воно. Ні, це на мороженое купив. А так пусті контейнера. Заглянув, все торохтить, все. Нема чого й поїсти. Ну, сьогодні борщ ні, відпадає, не будеш варити.
Ні, сьогодні пельмені і все.
Куплю тобі молодої капусти, молодої картошки. І зробиш молодий борщ.
<laughs> Молоду качку.
Ну, так, побачимо. Моє молоде ребришко. Все. Я на сьогодні з вами пока-пока.
Побіг я.
Ну і тобі удачі.
А.
З Богом. Ідеальне тісто для вареників, для заварне тісто. Коротше, 40 грам налила олії. Я роблю це все через віса. І в общей сложности должно быть 390 грам. З водою потім 40 грам. Все, 390 грам вода з олійкою, 2 яйця розколочую і висипала кілограм муки. Сейчас в муку відправлятиму яйця. Отак. Не приготувала ложку, ладно, вилкою. І яйця розмішую з мукою, щоб вони не заварилися, щоб вони потерялись в муки. Сейчас ще добавлю сюди в муку, хоч би не забудься, чайну ложечку солі. Потом виливаю кипяток і мішу кісто. Так мішу минут 5-7, поки хорошо-хорошо виміситься. Отак, девочки, вимісилося, тугеньке, класне. Якраз для вареничків. Зараз я його в пакетик і буду робити вареники аж в обід. Мені зараз нема время, зараз я заготовку зроблю фарш, вкину в морозилочку і кісто в холодильник. І підемо з Богданом гулять. А прийдемо і в обід будемо ліпити пельмені. Зараз вам покажу ще фарш, як я роблю. Отак. Я його не перемішувала нічого. Ото як достала вимішане, все одно я його як викачувати буду, тоді прийдеться перемішувати. Все, в холодильничок. А тепер, дівчатки, беру кілограм фарша.
350 грам цибулі порізала. Сейчас через оцю штучку все переб'ю. І фарш ще раз. Якщо був би Вовик, м'ясорубкою електричною ми б його перемололи. Ну, так як Вовика немає, <coughs> мені важко моїми пальчиками складати м'ясорубку, то я оцим блендером переб'ю фарш, переб'ю цибульку, складу в одну миску. І добавлю холодної льодяної води. І в кучі в мене тут кілограм, тут 350, і додається вода, і в місті всього вийде 1,5 кілограма фаршу. На 1,5 кілограма фаршу я відправлю 1,5 чайної ложки солі. На кілограм фаршу я даю чайну ложку солі. Значить, 1,5 чайної ложки солі я добавлю сюди і десь третю часть перчику. Бо, ну, у нас є дитина, так що перчику не дуже багато. Можна пів чайної ложечки додати душистого перчику. Воно буде таке ріденьке з водичкою, як додається вода холодна. Я його складаю в контейнер і в контейнері відправляю в морозилочку. Часок, може й більше. Поки ми з Богданом погуляємо, прийдемо, якраз буде фарш готовий. Зараз замішу і покажу вам, бо неудобно мені це все робити з камерою. Отак змолола я цибульку, вона така молода, сочна, сочна, прямо юшечку пустила. Сейчас буду молоть м'ясо. Отакий, девочки, фарш получився. Не густий, не рідкий. Сейчас накриваю, відправляю в морозилку. Получилось 1,5 кілограма фаршу і 1,5 кілограма кіста із кілограма муки. Получається общий вес 3 кілограма пельмень. Я оце раз наліплю і потім не заглядаю. Заморожу, по пакетикам поділю і в любу минутку ми достаємо і варимо. Зроблю пельмені, а завтра чи післязавтра буду робити ще й варенички. Вже трошки очухалася після больниці, ходить ще небагато, а це сидяча робота, так що ліпіть вместе зі мною. По цьому рецепту не ошибетесь. Ми до парку. Дітей не дуже багато. Садик, мабуть, один і все. Так що ми тут трохи полазимо, покатаємося. Сонечко зайшло. Парк сьогодні викосили, отут, де ми ходимо, я потім буду йти, покажу вам ближче. Так пахне кошена трава, ну просто красота. Ну все, друзі, погуляємо, потім зустрітимося з вами. Давайте, бувай. Так, водичка красота тече, рішила вам показати. Ми вже уходимо. Погуляли буквально півчаса, може і того не було. Оси літають, він їх боїться трошки. Парк сьогодні пустий.
Сиділи люди, ну розійшлися. А тут покосили, так травичкою пахне шикарно. Ну, ми сюди йшли, трошки сонечко сідало, а зараз піднялося опять тепленько. Вовик дзвонив, казав, хоч би дав Бог сьогодні, щоб доща не було. Йому треба закінчити сьогодні роботу одну. Те, що він почав давно. Та якби тільки дощ, каже, не перебив. Та вроді доща немає. Кажу, захмарилось. Та він хмарка, то хорошо, щоб не на сонці робити. Ой, господи, ну. Головне, щоб не було доща. Все, ми виключаємося, йдемо додому і будемо ліпити пельмені. Прогулка наша закончена. Те, що ми планували сьогодні сходити у парк, бо треба обов'язково пройтись і Богданові, і мені. І зараз будемо займатися чим?
Лепить.
Ліпіть. Богдан завжди мені допомагає ліпити, дуже любить робити з кістом. Так що сьогодні цвіточки, дівчатки, вам показую ось. Так вони й цвітуть, їм ні жара, ні дощ, ні холод, нічого не мішає. Слава Богу, розцвіло, все хорошо. Річечка тече, і ми з вами топаємо додомочку. Так, без 15 11, а люди вже движуться на всю. Ну, а ми, звісно, спрячемося зараз у хаті і будемо сидіти під вентилятором, бо так ходить уже жарко. Я не знаю, яка зараз температура, але ми так обнагліли, що нам уже 25 жарко. Я не знаю, скільки зараз, поняття не маю. Ну, як тільки сонечко вийшло, так і пече в лисину. Так, дівчатки, робимо пельменьки. Отакі накачую. Я вам уже нічого не показую подробно, тому що з камерою дуже довго, дівчатки, дуже довго. А воно ж машинка качає. Хто не знає, у мене така розкаточна машинка буде пів голови, мабуть. Ну, я хотіла, щоб і мене, і стіл. І в мене машинка розкатує, мені треба встати, камеру за собою тягнути, не виходить. Так що я, дівчатки, накатала собі, уже я 50 штук зліпила. Уже я 50 штук зліпила, а 50 штук це у нас кілограмчик. <laughs> Ой, господи, Богдаська сьогодні мені допомагає. З кістом займається на всю. Так що, може, у мене фаршу трохи остаться, бо кісто пішло на ліплення Богданчику. Ну, хай розвивається, йому нравиться. Думаю, хай повозиться, не з телефоном вже все время. Так що ліпимо, дівчатки, пельмені. Значить, погуляли, походили, і тепер з пельменями я сьогодні прямо за себе рада.
Що я оце почала жити для сім'ї. Дивлюся ж оце Ріму з Росії, а вона ж от їй операцію зробили, я розказувала. Вона, бідна, з кухні не вилазить. В неї два сина взрослых і дочка. І дочка на роботі приїжджає, видно, за продуктами, і вона оце з чоловіком. Ну, всі взрослі, їсти треба багато. Всі, чоловік худий, як у мене Вовик, а Ріма нижча ростом, ну, кругленька. І вона після операції, їй так важко, задихається. І хече, і скору визиває, і все одно закатує, і на кухні оладки, пирожки, котлети. Ой, як я її понімаю, дівчатки. Я ж понімаю, що сім'я, вона не може, щоб вони прийшли і цокотіли в пусті каструлі. Понятно? Понятно, що їй треба. Ну, а якщо вони не путьові, вона нічого не зробить. Бо якщо не путьова дитина, ну що ти зробиш? Ой, а нам же ж судить легше всього, нам аби обсудить. Читають її, вичитують, вона сердиться. Ще у них же ж Росія не монетизується. Вона тільки підписчиків собі на дзен назбірує на Ютубі, і оце все должна вислухати, витерпіти. На отаку, ой, вже підірвана трохи, на отаку бумагу складую, тоді бумагою викладаємо в морозилку на ті ящики. І можна, як перві підморозяться, трошки прихватяться, то я вже другі тоді з бумагою наверх ложу. На досточки невигодно, бо досточка, якщо вони прихватилися, пришерхли, то сама досточка їх роздавить, а на бумагі вони не роздавляться. Так, дівчата, що ще вам розказати? Ой, дивилася сьогодні, прийшла ж з гульок, та трохи лягла охолонуть з вулиці, жарко було, йшли. Та дивилася, є тут у нас блогер один, Денис, забуваю фамілію, він новості всякі розказує. Боже, дівчатки, каже, розказує про маму, ну він не сказав. Ну, заголовок був, звісно, про українців, ну він не сказав, мама якої національності. В общем, мама случайно захлопнула ключі машини в машині, і в машині була півторарічна дитинка. А жара на вулиці пече хороша, і кажуть, що в машині температура може піднятися за дуже швидкий час до 60 і вище. І для дитини це дуже опасно.
Ну, мама, правда, хорошо, що мама ніде не пішла, що, ну, захлопнула і поняла, що вона захлопнула. Ой, що там?
Я в туалет иду.
Угу. Мама захлопнула і поняла, що захлопнула, і стала приймати міри. А якби мама пішла, оставила дитину там сплящу чи якусь, закрила машину наглухо, таке сонце, кислород дуже швидко від жари улітучується. І кажуть, таке було б горе, не дай Бог. Ну, ця мама, звісно, не розтірялася, туди-сюди нічого не виходить. Вона бистренько визвала поліцію. Поліція приїхала, теж нічого так особо не можуть зробити, і вони бистренько, щоб дитині не було плохо, вони вибили вікно. Вибили вікно і достали дитину. Потім, звісно, визвали скору, скора подивилася, чи дитині нічого не той. Ну, в общем, всі остались довольні, з дитиною все нормально, слава Богу. Мама путьова, поблагодарила поліцію, поблагодарила скору, все нормально, все обійшлося, слава Богу. Дівчатки, він розказує по заголовку страшно. У мене мурашки по тілу, як сказав, що дитина така маленька, і в машині закрили в машині дитину. Боже, думаю, а мама, може, пішла. Я собі за секунду ж накрутите, ви ж знаєте, як це робиться у наших головах. Думаю, мама пішла, дитину оставила в машині, а така жара. Я, може, не сравнюється, що зайка, ти хочеш щось сказати чи просто?
Так, как я.
Ми з тобою договаривались.
Я слушаю.
А, слушай, слушай, да. І той, що я казала? Я колись, не сравнюючи з дитиною, каченя, гусенят купила на базарі. Боже, так були туго 90-ті годи, та я поїхала на базар, заплатила за машину, цілий тиждень те молоко не давала ні дітям, нікому, щоб купити гусенят, весна. І купила. І сама ж ще там допродую, чи комусь допомагаю з дівчат продавати, а гусенят купила, бо їх треба з утра брати, у машину положила. Я ж думаю, там же ж водитель біля машини, і він же грамотний, а він заглушив машину, наглухо вікна позакривав, і я прийшла, і два десятка гусенят, як одне, лежать в ящику. Як я плакала, яка в мене істерика була. Ну, молода ще ж тоді не понімала, що це не все таке, не все так прям страшно. Ну, все одно, якщо держали в такі годи, були тяжкі, так держали тих коров, тягалися з ними. І щоб купити оте гусеня, а воно взяло і здохло із-за водителя непутьового, тому що водитель, і він йому по барабану, йому за машину заплатив, і все. А то, що гусенят викинула і молоко, і все віддала, так це гусенята, дівчатка, а не дай Бог, каже, що цей Денис, що І дитину було несколько год назад, що закрили в машині, і дитина померла. Не дай Господь. Собачок, животных своїх закривають і думають, що ой-ой-ой, бігом. А бігом вже не виходить. Ти ж підеш у магазин, де казали, мама, ну оце ж год несколько назад, мама пішла в магазин, чи штани мірять, чи що, і закрила дитину в машині. І дитина прийшла, дитина мертва. Ой, не дай Господь, страшно подумати, і мурашки по тілу йдуть. Всякі в нашій житті случаї бувають, дуже всякі, страшні. Ото такі, дівчата, справи. Сьогодні день у мене закінчується з відео, буду його вже закругляти. Коментарій прийшов мені, мужчина написав із Нікополя, наш земляк, божечку, вони виїхали в сентябрі 22-го, а ми в сентябрі виїхали 3-го і приїхали сюди 8 чи 9-го, 8-го. Вові 7 сентября, моєму Вовику день рождения. І ми думали, що вже день рождения тут відмітимо, а ми якраз у дорозі були. Так що землякам велике вітання, живуть у... Ой, ну я ж не запоминаю. У Гурі. Якась гура. У нас тут Юліни родственники теж переїхала вже сюди в Закопане з Гури, а теж жила в Зеленій Гурі, Зелена Гура, поняла, вспомнила. Так що наші вам вітання, ждемо. Я ж чую, дівчатки, кожен раз, може, комусь і не понравиться те, що я слухаю, і мені хочеться, щоб уже було те перемир'я, чи мирова, чи якась угода. Хтось скаже, скільки людей померло, а якщо не буде угоди, скільки їх ще ляже. І я не знаю. Я, звісно, жду. Я жду, і ще вони кажуть, вроді би проговарюють, ну а дуже часто стали проговарювати, що вроді як вернуть наш Енергодар, вроді наші Херсонську, Запорізьку область вернуть, Господі. Та може Господь нас почує, наші молитви, та може ми вернемося в свої хати, Божечку, Господі. Я, звісно, розумію, що дітей дуже багато погибло, полягло. Ну ви ж пойміть, що якщо не буде перемир'я, ще ж, і ще ж, і ще ж хуже, і хуже, і хуже. Не знаю. Я, допустим, за те, щоб договорилися. А я прошлый раз так сказала, так мене там закидали тапками, що я таке сказала. Ну, ми кожен же ж має право на право голоса. Од нашого голоса абсолютно нічого не зависить, нічого. Ну, а все равно, я не знаю, чи будемо ми там жити, чи не будемо, ну додому хочеться просто поїхати і все. Своїх рідних побачити, на своє нажите подивитися. В общем, хочеться додому, одним словом. І чоловік мені пише коментар, і смайлики сльозні, тому що Понімаємо тільки один одного. Той, хто потеряв близьких, той понімає тільки тих, хто потеряв, той, хто потеряв жилье і все остальне, той понімає таких, як сам. Ну, ми всі люди прості смертні, грішні. У кого що в голову прийде, всякі мислі йдуть у голову, дівчатки. Доліпляю. Я з вами буду прощатися, бо в мене, мабуть, уже велике відео. Ми ж з вами погуляли в парку і вже ось отут. Як стільки включиш телефон, 10-11 минут, уже 11 минут. Ну це ж уже багато. Не хочу великі, більше 20 відео, 20 минут відео не хочу, тому що потім, як тільки менше випустиш, вже нікому не нравится. Так що, дівчатки, всім миру, добра, тепла, всього вам самого найкращого. Ліпіть пельмені, ліпіть вареники, відвлікайтеся, як моя дочка в Запорожжі. Ой, я як позвоню сльозами: "Наташ, що ви, як ви там, як?" "Мама, я займаюся, учуся, чим-небудь відвлікаюся, щоб тільки не, крыша не поїхала, щоб за все оце не думати. От, одне одучилася, друге, якісь учення, дитина, робота". Я, каже, так себе нагружаю, що ви не представляєте. Нема ніяких сил, жара, все, а я все одно себе нагружаю, щоб тільки отвлекати свої мозги. Так що, дівчатки, советую вам, <laughs> якщо є здоров'ячко, ліпіть пельмені в жарі, сидіть у прохладній хаті, не йдіть на сонце, ліпіть варенички, пельменчики. А тоді, як знахідка достане, і зварили, коли буде прохладно, коли можна буде робити на городі. Всім миру, добра, тепла і скорої зустрічі. Завтра ми з вами обов'язково зустрінемося. Я вже вийшла на роботу <laughs> законну свою, так що буду, якщо буде тільки сила, хіба вже буду трупом лежати, тоді не сніму, а так постараюся. Відео ні о чому, але все одно ви мене бачите. І мені кажеться, що я з вами балакаю. Бувайте, друзі мої. До зустрічі!